На КАМАЗі до самісінького полігону. Танкісти 128-ї гірсько-штурмової бригади їдуть на навчання. Традиційний інструктаж перед початком стрільб.
Командири отримуєте від продюсера команду, скільки метрів куди перельот, недольот.
Навчає бійців досвідчений танкіст на псевдопродюсер.
Хлопці, я скажу, заряджені на роботу. У них є потенціал, у них є бажання, вони хочуть навчатися, у них це все виходить, вони швидко засвоюють даний матеріал. Тут їх навчають тому, що їм треба буде під час бою, для того, щоб вони могли виїхати, ефективно відпрацювати з даної техніки.
Більшість уваги приділяють роботі саме навідників, їх точності та влучності.
Гармату навести на мішень. Ми створюємо у перехресті. Це просто робиться для того, щоб ми могли вивірити гармату, щоб прицільно попадати в мішень.
Серед новачків Руслан був снайпером, тепер працюватиме навідником. Нову професію опановує швидко завдяки інструкторам.
Дійсно, вони бойові, воно видно, як вони навчають, показують. Те, що, наприклад, написано в книжці, або там в інтернеті зараз, да, як популярно, то вони дають таке, що його немає ні в літературі, ні в інтернеті. У мене головний сержант мене навчає, то він дуже гарно пояснює, доводить так, що людина, якщо не розуміє, то він доводить так, що вона буде розуміти.
Хлопці готуються стріляти по мішеням, цілі на різній відстані. Від 1 до 2 кілометрів, хвилини на наведення і... Швидкість снаряду 1800 метрів на секунду. У рази швидше, ніж у звичайної арти.
Наводився не вперше, стріляв вперше. Враження файні. Можна ще пару разів так. Тільки вже, ну, желательно по цілі. Вживу таку ціль москальську.
Бійці працюють на Т-72. Машина старенька, але не підводить. Вчиться керувати танком боєць на псевдомазута.
До габаритів звикати найдовше. Так вага, ну, теж свою роль грає велику. Машина важка і головне, щоб не позносити <laughs> щось лишнє.
Мазута – новачок у танковому батальйоні.
Це була моя мрія. З дитинства їздити на танку. Мене з дитинства тягне до техніки, а до такої тим більше.
Від вправності механіка водія на бойовому залежить життя всього екіпажу.
Навчають, як правильно їздити, як зберегти життя свого екіпажу, це само собою. Щоб ну, не угробити один другого.
Це залежить повністю від екіпажу, від злагодження, від навчання.
Бійці більше місяця на навчаннях. Попереду у них ще багато практики та перші бойові виїзди.
Коли люди вже навчились, ми їх підсаджуємо до тих людей, командирів танків, хто має бойовий досвід. І вони вже з толковими командирами виїжджають на виконання бойового завдання.
Роботою танкістів продюсер задоволений.
Показали дуже гарний результат, мішені були вражені.
І самі хлопці у захваті від навчань.
Ну, воно не так страшно, адреналінчик чуть-чуть такий хорошенький.
Танки – міць української армії та ефективний спосіб нищити загарбників.